Привіт усім! Он там в глибині парку на мене чекає моя сьогоднішня героїня. Це молода дівчина, переселенка. Її звути Софія Міщенко. І я хочу сказати, що тут, у нас в П'ятихатках, вона не тільки не загубилася, але змогла відкрити свою власну справу і знайти свою особисту долю. Власне, про це і не тільки ми сьогодні будемо з нею говорити. Софія, розкажіть, будь ласка, хто ви, що ви, звідки, чим займаєтеся, як опинилися в нашому місті?
Е, Я Софія. Я приїхала з Запорізької області, місто Гуляйполе, так званий Махноград ще кажуть.
Угу, угу.
Е, Я приїхала через обставини в е, страні нашій, е, через війну. Я вже, Е, я вже в П'ятихатках е, більше року.
Як давно це трапилося?
Я приїхала сьомого березня рік тому.
А, ви, ви майже зразу, да, після початку?
Ну так, так, відразу. У нас від початку майже почались бойові дії, і ми відразу сюди приїхали.
Угу. А чому саме П'ятихатки, як вибір пав на наше місто?
Е, у мене тут є родичі, які нам допомагали.
Да?
Так, тому ми сюди й приїхали.
Угу. Так ви в родичів живете?
Е, на даний момент ні. Перший час, е, півроку ми жили в родичів, а зараз ми переїхали в квартиру.
Угу. Ви знімаєте житло?
Так, так.
А ви це хто? Хто разом з вами?
Е, Я, моя мама, е, батько і сестра.
Угу. Чим батьки займаються? Знайшли роботу?
Е, Так, так, знайшли роботу, все добре.
Угу. А ви хто за фахом у нас?
За фахом хореограф.
Да.
Так.
Десь навчаєтеся?
Е, Так, на третьому курсі в Мелітопольському коледжі культури.
Угу. А скажіть, будь ласка, чому саме такий вибір? Чому хореографія? Ви з дитинства танцюєте?
Е, Так, я танцюю з дитинства. Е, Хореографія, тому що це як спосіб життя. Е, Можна розкритися в хореографії, показати свої відчуття, показати життя, як ти живеш. Е, Коли приходиш танцювати, навіть відпочиваєш.
Ви з якого віку танцюєте?
Танцюю десь з чотирьох-п'яти років.
Вас хтось привів із батьків, мабуть?
Е, ну, я дуже хотіла, там в садочку у нас багато хто ход- ходив на танці, мені теж хотілося, так, і тоді перед першим класом мене відправили на танці.
Угу. А танці це що, був гурток чи щось інше?
Е, так, так, у нас був гурток. Е, при, теж вчителька у нас була як переселенець з Донецька, так, тільки в Гуляйполе приїхала. І я до неї почала ходити, і дуже багато до кінця майже до мого вступу я до неї займалася весь час.
Угу. А чому так? Вона вам імпонувала, чимось підходила?
Е, Вона дуже імпонувала. Вона і строга, і з нею можна і посміятися, і багато чому вона нас навчила.
Дуже багато чому в всій основі, яка потрібна, і тому вдалі в коледжі мені вже було набагато легше навчатися.
Угу. Ну, я так розумію, і людські якості якісь, як ви говорите, і строго, да, і весело.
Так, так.
Тобто все є, да? Повний набір.
Да, дуже гарний викладач.
Угу. А ви для себе, от ви зараз, що, я так розумію, займаєтеся з дітками, ви для себе перейняли якусь лінію поведінки, чи ви напрацьовуєте свою?
Е, Так, перейняла. Це дисципліна, яка повинна бути, як правильно звертатися до дітей, як починати, з чого починати навчати їх, е, як організувати всі організаційні питання з приводу залу, з приводу всяких поїздок і всього, да.
Угу. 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 А скажіть, от ви приїхали сюди, молода дівчина, ви студентка. Які у вас були думки, з чого ви починали? Як ви прийшли до того, що ви стали займатися з дітками?
Е, Приїхала моя подружка із Германії, з Німеччини.
Сюди, в П'ятихатки?
Е, ні, в Запоріжжя. Я до неї в гості поїхала. І там зустрілася з нашими викладачами з коледжу.
Ага.
Ну, я розповідала про п'ятихатки, що тут, бо я сама хотіла займатися, тут піти там в музикальну школу, але мене вже не взяли і сказали, що там е, мене не навчать нічому новому, бо я вже багато чого знаю.
Угу. Угу. Угу.
Е, і тому мені мій викладач порадив відкрити свою студію і займатися з дітками. Так. Я приїхала, якось ще думала десь тиждень і почала відразу шукати вже приміщення і набирати собі групи.
Угу. А які були аргументи за? Ну, чому саме одважилися? Що переважило на шальках терезів?
Е, хотілося танцювати самій. Так, хотілося якось більше двигатися, розвиватися, теж в чомусь більшому.
Угу.
Ну, також ж я ж навчаюсь на хореографа, це для мене якась практика теж іде.
Угу. Скажіть, з дітьми важко було? От попервах, оці перші, коли, до речі, перші дні були вашої практики вже?
Перші дні були з початку жовтня, з першого жовтня відкрилася студія.
Угу.
Це вже більше, ніж півроку, так.
Це вже повних півроку. Ага.
Е, з дітками, смотря з якими, з деякими і зараз важко.
Так?
А так спочатку все дуже легко почалося. Я там, звісно, хвилювалася, звісно ж, але все було добре. Якось дітки зразу ми пішли на контакт, і вони мені допомагають зараз, і я їм допомагаю, і в нас так допомагають з поведінкою своєю.
Угу. У чому? Стараються все-таки що, сприймати вас як викладача?
Як, як викладача, так. Ну, через те, що і мені не так багато років, спочатку сприймали як подружку.
Угу. Угу. Як рідні, так? Да?
Так, так, а потім вже зрозуміли, що краще <laughs> не потрібно.
Ага. Ну, взагалі ж ви ж знаєте, повинна бути якась елементарна дистанція, правильно?
Так, так.
Щоб діти розуміли, що перед ними хто? Доросла людина, так?
Викладач. Так, тому вони вже зрозуміли і дивляться за своєю поведінкою.
Угу. Угу. Так.
А з чого ви починали взагалі? От як ви набирали дітей? Ви давали оголошення в інтернеті чи як?
Е, так, я давала оголошення в Фейсбуці.
Угу.
Мені були порадили багато оголошень.
Угу.
Е, і також мені в Інстаграмі допомагали. Я в Інстаграмі була відкрила сторінку, у нас є, е, бо там теж були оголошення.
Угу. Угу. Вашого колективу маєте на увазі, так?
І також, так, так, мого колективу.
Як він називається, до речі?
Артденс.
Угу.
Е, і також в мене тут є деякі подружки, які собі на сторінку виставляли. І так е, спочатку прийшло декілька діток, а далі вже по більше, більше і більше почали записувати.
Угу. Діти якого віку у вас?
Е, з п'яти років і до двадцяти двох.
І до? Отак.
Це вже не дітки, звісно.
Угу.
Я говорю, що дітки.
А що такого віку у вас роблять вихованці?
Теж танцюють. Так, і не, не скажу, що навіть хуже, ніж дітки поменше. Так. Так що.
Слухайте, так ви розбиваєте на групи чи як вікові?
Е, Так, у нас є вікові групи, і ці вікові групи діляться на групи е, з можливостями, так, що дітки можуть.
Угу. Угу.
Тому що якщо дитина може трохи більше, і вона вже це вміє, їй буде диск, ну, скучно, так сказати, в групі, там, де дітки тільки це навчають.
Ага.
І тому я так ще розділяю. Тому там в мене може бути дві середні групи, але вони розділені за можливостями.
Угу. Угу. Ну, те, чим ви займаєтеся, є, дає вам свої якісь результати, які саме?
Результати, звісно, що видно, навіть по діткам, їхні досягнення, як вони ростуть з кожним днем, з кожним заняттям. Якщо подивитися на них на початку навчання і зараз, то це як дві різні людини. Так, дуже багато всього навчилися. По розтяжки, по всьому видно дуже. По постатурі навіть, як вони стоять і ходять.
А скільки разів на тиждень ви займаєтеся?
Зазвичай у нас два рази на тиждень заняття. Але якщо ми готуємося до конкурсу, то майже кожного дня ми займаємося. Возможно, буде один вихідний на тиждень. Так.
І що, таке навантаження по силі дітям?
Так, по силі, якщо ми правильно його розподіляємо. Якщо, наприклад, у нас в понеділок ми зранку займаємося дві години, значить у вівторок ми будемо вдень займатися дві години. Якщо ми так розподіляємо, то в нас нагружаються как би, мишці різні, і тому все добре.
Угу. Да. Витримують по дві години занять?
Просять навіть більше.
Правда?
Так. Кажуть, що будуть з утра до ночі танцювати.
Ви паузи робите?
Звісно, що робимо. На водичку.
А під час тих пауз що? А, просто е, пауза, щоб не займатися, так?
Так, так, така пауза. А так взагалі немає пауз. Весь час заняття так.
Ви самі як форму підтримуєте? Я розумію, молоденька дівчинка, але все одно.
Підтримую, танцюю разом з дітками. Так, все танцюю.
Дві години танцюєте?
Ну, дві години те, що ми готуємося, я не танцюю, я дивлюся, як ми вже готуємося, але як ми тільки починаємо щось робити, також у нас же ж є розтяжка, гамаки, там я, звичайно, ще займаюся, можу після занять сама позайматися, залишитися. Так, сама більше займаюся. Також я ж навчаюся, і мені потрібно ще здавати свої роботи по навчанню, і також я працюю. Тому воно так все і виходить.
А скажіть мені, будь ласка, що вам дає те, чим ви займаєтеся?
Задоволення, дуже велике задоволення. Приходиш так на роботу, як на свято. Так ідеш, думаєш, нарешті вже на роботу. У мене на цьому тижні декілька днів вихідні. І я вже сиджу і думаю, коли вже на роботу я піду. Так, вдома дуже сумно, хочеться працювати. Вже сумую за ді- дітками.
А кілька слів, будь ласка, про поїздку, яка от була недавно, з якої ви повернулися, з чим? З перемогою?
З перемогою так повернулися. Поїздка у нас була запланована дуже давно. Ми готувалися та вчили саме на цей конкурс танець.
Що за танець?
Танець називається «Веди мене в храм». Це сучасна хореографія. В композиції роз, розказано, показано дві дівчинки, які борються один з одною, як темна і світла сторони. Так, готувалися ми до конкурсу останні два місяці дуже тяжко, майже кожного дня. І не по одній, не по дві години, а й більше бувало. Вже хто як получиться. Дуже багато було розмов і з батьками, і з дітками, бо це перша, так сказати, наша поїздка, і дуже далеко у Львів, ще й на декілька днів.
А чого ви саме з такої поїздки почали, з такого конкурсу?
Тому що зараз під час війни конкурси не проходять, так. Зазвичай проходять всі на Западній Україні. Так, тому у нас не було вибору. А дистанційно?
Ви до Львова їздили, так?
Так, до Львова. А дистанційно не хочеться, бо це зовсім інші відчуття. Тому ми зібралися.
Вам треба безпосередньо там бути, так?
Так, так, так. Тому ми зібралися, батьки згодні були, батьки довірилися, і ми поїхали. Виступили добре, ну, як сказати, є над чим працювати, але дуже добре виступили, як для першого разу, так. Як навіть є дівчата вже, які виступали раніше, а є, які взагалі не, не танцювали ніколи, це вони тільки почали.
Це вперше в них.
Так, в перший виступ
Перший успіх.
Перший успіх, так сказати, да.
Угу. Ну, вас він всіх окрилив якось?
Звісно, що. Так, дівчата взагалі ще досі не можуть повірити, що в нас перше місце.
Угу.
Це вони прям думають, вау, ми так планували десь третє, друге місце, а тут аж перше, і вони взагалі.
Ви круті, так? Да?
Так, так, так.
Угу.
Вони вже літають.
А що за конкурс? Давайте нагадаємо.
Е, конкурс від Ігоря Нетлюха «Зірки параду».
Ага.
Міжнародний конкурс. Е, е, учасників було вісімдесят сім колективів.
Багато було учасників? Ого, чималенько.
Так, багато колективів, але там різні вікові категорії.
Ясно. А ви у якій віковій категорії перемогли?
Ми, в нас третя вікова категорія – це чотирнадцять-дев'ятнадцять років.
О, то вже дорослі такі. Угу.
Так, так, так. У нас вже дорослі, я маленьких поки що ніде не, вез-, не хочу вести, це вже трохи пізніше.
Угу. Ясно.
Поки що тільки постарше.
А що, вибачте, дали крім грамоти?
Дали кубок, дали сертифікат в Болгарію.
Це що, на змагання?
Так, фестиваль буде проходити в Болгарії і нам влітку, да, в червні.
Коли? Отак.
І нам дали скидку п'ятсот євро.
А взагалі скільки там коштує?
Взагалі коштує, я навіть не знаю, ми ще не дивилися.
Да. Ну, плануєте їхати?
Е, ні, поки що не плануємо. Так, бо потрібно більше хореографії, щоб було, щоб, тому що буде багато виступів, а ми з одним танцем теж не хочемо виступати.
Ага.
І це теж дуже далеко.
Ага. Угу.
І без батьків, так, а в мене чотирнадцять діток, і я одна їду з чотирнадцятьма дітьми.
Складно. Угу. Угу. Так, це важкувато.
Я поки що ще боюсь.
Угу. Не, не одважуєтесь. Ага.
Так, так, так. Якщо з батьками, то добре, а так поки що дуже велика, так.
Ні, ясно. Велика відповідальність, я вас розумію. Угу.
І нам ще дали сертифікат на п'ятдесят відсотків знижку на всі конкурси, які будуть проходити від Ігоря Нетлюха.
Угу. Угу. А ближчим часом це щось буде? Ні?
Ближчим часом це буде в вересні.
Угу.
Е, не пам'ятаю, теж у Львові.
Де? Будете їхати?
Ще не знаємо. Ми ще, я ще, я ще думаю.
Угу.
Головне відійти від цієї поїздки, а далі вже там буде видно.
Угу. Угу. Ну і таке про, про плани, я так розумію, що, що продовжувати далі те, чим ви займаєтеся.
Звісно, що буду продовжувати, так, вже багато планів будується.
Угу.
Тому, я думаю, буде все добре, дітки будуть ходити, їм буде все подобатись.
Ви коли завершите своє навчання?
Через рік. Так, мені остався один рік навчатися і все.
Угу. І ви будете дипломований хореограф?
Так.
Ясно. А що б ви хотіли сама собі побажати?
Сама собі.
Терпіння. Дуже багато терпіння, так, стальних нервів. Бо з цими дітками дуже потрібні. Успіху хочу собі ще побажати, щоб не покладала руки просто так.
Угу.
Бо бувають такі моменти, що хочеться так вже опустити руки, і ти вже думаєш, що все погано, вже кінець, треба закінчувати. Ну, але щось мене тримає все одно.
Ну, дай Бог, щоб тримало і далі. Ви плануєте залишатися в П'ятихатках?
Поки що так планую залишатися. В ближайший час, думаю, півроку, рік точно буду тут.
А якщо завтра війна закінчиться?
Тоді вже це інша розмова.
Так?
Так.
Угу. Вам комфортно тут в нашому місті?
В місті? Не дуже.
Ну, ви вже звикли.
Ну так, я звикла вже до вуличок, до всього, але все одно не дуже комфортно, хочеться додому дуже. Е, сумую за рідним краєм.
Ага. А друзі ваші, подружки, де, чи де хто?
Багато хто залишився в Запоріжжі, зараз вони виїхали, так, деякі є в Дніпрі.
Угу. Ви спілкуєтеся?
Так, так, ми спілкуємося.
Телефоном, так?
Так, телефоном, буває, вони до мене сюди приїжджають, так.
Буває, бачитеся, так?
Так, так, і я до них можу в гості приїхати.
Угу. Це прекрасно.
Ми так бачимося.
Угу. А, а оселя та, що у вас, ви, до речі, в приватному будинку жили в Гуляйполі, да?
Так, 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 в приват, приватному.
Вона в якому стані? Ви ж спілкуєтесь з сусідами чи з ким там, знайомими?
Так, так, нам і фото скидували будинку, трохи вікна пошкодило, кришу пошкодило.
Пошкоджені, да? Угу.
Е, ну, багато із-за того, що сусідам прилітало, і в нас із-за цього шкодився будинок.
Угу. Угу.
А так, в
В принципі, повернутися є куди.
принципі, так, є куди, але там дуже багато роботи потрібно буде проробити, щоб туди повернутися.
Да? Тобто, навіть якщо завтра перемога, все одно ви післязавтра ще не повертаєтеся. Ні?
Так, це зрозуміло, так.
Угу.
Можливо, можливо, моя сім'я й повернеться, але я, напевно, вже не повернуся.
Ні?
Ні. Приїду в гості краще.
Ага. А долю свою ви ж тут знайшли?
Долю так.
Так?
Так.
Тобто можна говорити про те, що ви станете що, місцевою?
Можна сказати, напевно, <laughs> надіюсь, що так.
Ну, дай Бог, щоб все у вас склалося. Удачі і успіху вам і вашим вихованцям.
<laughs> Дякую.